Отримала посвідчення про те, що я є кандидатом в президенти, але єдине, що я зараз відчуваю, це колосальну відповідальність за те, щоб країна і далі достойно трималася перед обличчям кризи, і щоб ми от в цю хвилину, чим я дійсно серйозно переймаюся, це щоб не допустити розповсюдження того грипу, який не є дуже гарним на території України. Про це я думаю. На жаль, я дуже мало зараз думаю про президентські вибори.
А який у вас номер посвідчення, скажіть, будь ласка?
Посвідчення номер одинадцять.
Воно для вас щасливе, це число?
Ну, я думаю, що це перше місце в першому турі і перше місце в другому. <laughs>
Юлія Володимирівна, з яких коштів ви внесли заставу чи партійні гроші?
Ну, ви знаєте, що наша партія має достатньо велику історію. У партії більше півмільйона членів партії і, безумовно, партійні гроші якраз і направлені для того, щоб проплатити всі застави.
Юлія Володимирівна, ще питання. Як ви ставитесь до можливості того, що вибори будуть скасовані через епідемію грипу? Чи є така можливість?
Що?
Чи є можливість скасування виборів через епідемію грипу?
Ні, безумовно, ніякого скасування виборів президентських не буде. Вибори відбудуться вчасно. Я переконана, що є всі шанси, що вони пройдуть чесно, справедливо, і країна отримає нового президента.
Володимир, а який бюджет вашої
Я думаю, що цей бюджет буде спрямований виключно на те, щоб довести до людей програму, яку я пропоную як кандидат в президенти. І думаю, що цей бюджет буде також задіяний для того, щоб люди мали можливість спілкуватися з агітаторами, з довіреними особами моїми. І коли завершиться кампанія, бюджет, ви знаєте, є публічним і буде оприлюднено і складові бюджету, і його підсумок. Я дякую дуже.
У нас відрядження у Юлії Володимирівни.
Я в Чернігівську область.